Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця, і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, яке мені дуже часто останнім часом почали задавати, щодо викупу своїх боргів у банків. Поки ви дивитесь, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково підпишіться, тут під відео буде посилання на мій Telegram, тому що я не завжди встигаю все розповісти, про все дати поради. Тому в телеграм-каналі я значно частіше даю поради, тому обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Ну і у разі, якщо відео вам сподобається, обов'язково в кінці поставте вподобайку, можете і зараз поставити вподобайку, а також прокоментуйте, будь ласка. Можете просто поставити дякую, щоб відео як краще поширювалося, щоб як можна більше людей знали про свої права. І так, чи варто зараз викуповувати у банків борги? Давайте розберемось тут в ситуації, у яких банків викуповувати борги. У нас фактично після от тої реформи, яка була з 2014 року, фактично знищення всієї банківської системи, що робили, я так думаю, на мій погляд, іноземці навмисно для того, щоб позбавити Україну фінансової самостійності, щоб залишились виключно іноземні банки або слабкі українські, які можна було в будь-який час закрити, що, до речі, зараз і робиться. Фактично і не залишилось банків, у яких є борги. Вони їх успішно продали всіляким фінансовим, колекторським, своїм компаніям, і які успішно, досить успішно з ними працюють. Мова наразі йде саме про Альфа-банк, який перейменували в Сенсбанк. Днями президент підписав відповідні зміни до закону про систему гарантування вкладів, а саме до статті 26, це така многострадальна у нас стаття, яка встановлює саме суму відшкодування і кому відшкодовуються безпосередньо вклади. Так от, в цій статті внесені відповідні зміни, які прямо зазначають, що Фонд гарантування вкладів не відшкодовує кошти фізичних осіб, розміщених на вклад у банку, стосовно яких застосовано санкції іноземними державами, крім держав, що здійснили агресію проти України. Таким чином, фізичним особам, які потрапили під санкції та мають рахунки в українських банках, що стали банкрутами або будуть ліквідовуватися, фактично не варто розраховувати на будь-які відшкодування. Ви запитаєте, так почекайте, відео ж у нас про викуп боргів, а не про санкції. Це все пов'язано. Ви вже зрозуміли, що той же Альфа-банк, Сенсбанк, який наразі розглядається як один з таких головних, на мій погляд, кандидатів на введення відповідних тимчасових адміністрацій, фактично кошти вкладників там взагалі не відшкодовуються. На час дії, до речі, воєнного стану банки, які збанкрутіли, держава повністю 100% відшкодовує повністю вклади. Однак в даному випадку, якщо це мова йде про Альфа-банк, цього не буде. Тепер повернемося все ж таки до викупу боргів, тому що ви ж знову ж таки питаєте, так а до чого, Ростислав Юрійович, до чого тут же ж безпосередньо вкладники і викуп боргів?
Відповідно до закону про систему гарантування вкладів, фактично за останній рік, а може і за 3 роки, це дуже легко зробити, банк і та особа, яка буде їм керувати, фонд гарантування вкладів, фактично уповноважена особа фонду гарантування вкладів, яка ніби і незалежна, ну насправді це той же фонд гарантування вкладів, має право оскаржити всі договори. У нас, на жаль, така ситуація є з дуже великою кількістю банків, які за рік, там, за півроку до банкрутства продавали, звичайно, щоб утриматись, продавали кредити ліквідні з дисконтом, щоб отримати гроші, щоб наповнити свій капітал, щоб не збанкрутувати. Однак, що вийшло? Всі ці угоди були визнані нікчемними, тому що вони зменшують активи банку. І фактично виникає ситуація дуже цікава. З одного боку, держава повністю умиває руки, вона нікому нічого не відшкодовує. З іншого боку, вона буде стягувати всі кошти за останні 3 роки, визнаваючи, а я думаю, що їм поновлять строки за останні 10 років, визнаваючи всі договори, які зменшують активи банку, тобто викуп боргів з дисконтом, нікчемними і недійсними. Фактично така вже практика є. Вона дуже неприємна, вона дійшла до Великої Палати. Велика Палата стала, звичайно, на сторону банкірів, фонду гарантування, як правильно говорять, на мій погляд, фонду грабування вкладників. І такі договори визнають недійсними. Тому я не говорю, чи потрібно, чи не потрібно це робити. Я вам розповідаю про ризики. Тобто на сьогоднішній день у вас, якщо ви прийняли рішення викуповувати свій борг, ви повинні розуміти, перше, що це є великий ризик. Великий ризик того, що фактично все це може бути відіграно назад. По-друге, і ви повинні знати, завдяки пану Луспенику Дмитру Дмитровичу продаж боргів на фізичних осіб заборонено. Не можна продавати борги на фізичних осіб, а це саме так і відбувається. Ви купуєте борги на своїх там батьків, знайомих, друзів, дружин, чоловіків, які не є позичальниками. Таким чином, через факторингову компанію, проводячи всі ці схеми. Все це вже неодноразово визнано нікчемним. Тобто у вас є дві підстави наразі визнати цей викуп боргів нікчемним. Перша – це те, що в банк введена тимчасова адміністрація введена, і фактично це зменшить активи банку. Друге – те, що такий продаж боргів суперечить діючому законодавству. За договором факторингу фізична особа не може купувати борг, не може придбавати борг іншої фізичної особи, якщо вона не спеціальний суб'єкт фінансового ринку. Ви повинні це враховувати.
Ну і далі вже діяти на свій страх і ризик. У разі, якщо вам буде потрібна допомога, обов'язково звертайтесь, з радістю будемо допомагати і будемо вирішувати питання в подальшому, у разі, якщо у вас виникне потреба захистити свої права, захистити своє майно, яке ви викупите нарешті, і в подальшому до вас прийдуть знову ж таки той самий банк, ті самі кредитори, та сама держава і попросить заплатити ще раз, тільки вже в повному обсязі. А те, що ви заплатили, вона запропонує стягувати з цих факторингових компаній, там шукайте тих осіб, яким ви заплатили ці кошти. А нам заплатіть в повному обсязі. Тому, будь ласка, врахуйте це і приймайте вже рішення на свій страх і ризик. А якщо буде потрібна допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо. Ну і нагадую, віримо в наші Збройні Сили, віримо в перемогу, віримо в нашу Україну. І я думаю, що, мабуть, і до перемоги почнемо вже наводити лад в цій країні і притягати винних осіб до відповідальності за те, що вони накоїли, за те, до чого вони довели Україну. Я думаю, що прийшов час вже цим зайнятися, прийшов час бути господарями в своїй країні, а не віддавати її на викуп іноземних корпорацій, як я вважаю, відбувається наразі, до чого нас призвели, і віддавати на відкуп невідомо кому, за допомогою тих осіб, які продали нас, продали себе, продали Україну. Віримо в Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні! До зустрічі! І ставте обов'язково вподобайки і поширюйте відео. До побачення!